Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Звідки ми знаємо, що Він дійсно воскрес? Дізнаємося ми це з того, що написано в Євангелії. Він, навчаючи людей, Він говорив, що належить йому постраждати. Але на третій день Він воскресне. І це те, про що Він говорив кожного разу. І я думаю, що неодноразово це мали чути учні. І я думаю, що він сподівався би того, щоб вони запам'ятали це, як мінімум. Вони вірили в те, що він Месія, про якого написано в пророках, про якого багато років тому і не один пророк сповіщав. І вони говорили, ці пророки, що Месія, він повинен бути живий. Ніяк він не залишиться мертвий. Ісус неодноразово говорив, що третій день належить йому воскреснути. Але бажаю разом з вами поділитися деякими думками і взяти з цього вроки для себе, для свого життя. Тому давайте зачитаємо Євангелія від Матфія, 28 розділ, з 5 вірша. Події, які відбувалися біля гробу. Матфія 28, з 5 вірша. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо знаю я, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї, там його ви побачите, ось вам я звістив». Прийшов той день, коли розіп'яли Ісуса. Дальше був день спочинку, коли нічого не можна робити. Всі загрузилися в повний шабат. Да, шабат, тобто субота на єврейській. Всі відмічали, бо сповняли шабат, спокій. Нічого не можна було робити. І очікували. Я думаю, що роздуми були різні. Переживання. Думаю, немало було сліз в учнів, в жінок. Але цікаво те, що ніхто не згадав слів Ісуса Христа, що Він має воскреснути. Ніхто не пішов до гробу побачити живого Ісуса Христа.
Вони взяли і скупили все те, що потрібно для мертвого. Вони купили все те, що потрібно для мертвого. Вони прийшли до мертвого Месії. Вони очікували побачити там тіло Ісуса Христа. Вони не запам'ятали, не згадали, не малося їм віри в те, що вони там почують, те, що його там немає. Він каже, ангел каже, що знаю, що ви шукаєте розп'ятого. І знаєте, в сучасному світі багато людей і щось шукають. Багато шукають. І знаходять, і йдуть, і шукають, але воно не живе, воно мертве. Воно не дає радості і щастя в житті, тому що шукають мертве. Тому що не сподіваються чогось живого і вічного. Не вірять. Знаєте, Ісус, також ці жінки йшли побачити мертвого. І знаєте, сьогодні для нас на навчання, на урок, коли ми приходимо до Христа, чи ми пам'ятаємо, що Він живий? В нашому житті, чи Він є дійсно живий і діяльний Бог в нашому житті? Ангел каже, не лякайтеся, бо знаю я, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Нема Його тут. Нема не тому, що Його вкрали, як про це розповіли всім сторожа, про те, що учні Його вкрали. Тому і ми вітаємося тим вітанням, що Ісус Христос воскрес. Його не вкрали, Його тіло не вкрали. Він не мертвий, Він воскрес. І це наша віра, це наша надія. Надія на те, що воскрес Він, разом з Ним воскреснемо і ми. Розп'ятого ви шукаєте, нема Його тут, бо воскрес, як казав. Ісус Христос дотримав свого слова, що Він має воскреснути. Все те, як Він сказав, збулося. Знаєте, багато Він чого казав і навчав відносно нашого життя з вами, нас, людей. І я думаю, що варто вірити і притримуватися того, що Його слова здійснюються.
Тому нам потрібно з усією вірою підходити до Його слів, до Його обітниць, до Його обіцянок, до Його заповітів. І якщо Він сказав, що Він воскресне, Він воскрес. Якщо Він каже, що ви будете жити, якщо будете вірувати, значить нам потрібно вірувати, щоб жити. Він воякові сказав, що нині ти сьогодні будеш зі мною в раю. Я не сумніваюсь, що той вояк того дня був разом з Ісусом в раю. І дивіться, ангел даже далі говорить: підіть і подивіться на місце, де він лежав. Переконайтеся, що його там дійсно немає. Для людини часто, щоб щось повірити, треба побачити, правда? І так для цих жінок. Він каже, подивіться, там немає нікого. Там, де він лежав, його вже немає. І сьогодні для нас потрібно підбадьоритись на вірі, що там, де і лежало мертве тіло Ісуса Христа, його там вже немає, тому що Він воскрес. І далі ангел говорить, післанець Божий каже, ідіть хутко і розкажіть його учням, що воскрес. І сьогодні це післання, цей заклик також лунає для нас. Про те, що підіть хутко і розкажіть, що немає його, він воскрес. Він не залишився серед мертвих. Він живий, він воскрес. І також в нас є надія в цьому, що якщо він воскрес, воскреснемо і ми з ним. Знаєте, важко, якби так оцінити все те жертву Ісуса Христа, що до нього, що Він поставив на кону, щоб нас спасти. І недавно так роздумував, верніше почув таку думку, і я з нею згідний, про те, що часто в нас так представляється, що Ісус Христос, будучи Богом, Він прийшов, прийняв образ і подобу людську, помер, воскрес і на небі. І відносно Його сутності, так мені раніше представлялося, що Він таким і залишився, як був до сходження на землю. Але ні. Після Його воскресіння описується про те, що Він воскрес в тілі, також, як Він і, в якому Він був.
Тому і ми, коли помремо, ми набудемо таке саме тіло, як Ісуса Христа зараз. Він зараз людина і Бог одночасно на небі. Такими самими ми будемо. Ісус Христос вже не повернеться до тієї природи фізичної, який Він був до сходження на землю. І в цьому його велика жертва. Він знав, на що він йде. Він знав, що він не набуде, те фізичне, якби таку сутність, а він залишиться людиною навіки. І він є зараз людиною і Богом на небі. Такими ми будемо разом з ним. Тому сьогодні ще раз ми повинні підбадьоритись. І знаєте, апостол Павло до Коринської церкви описує, чітко дає розуміння, навчання про те, якими ми будемо, коли ми воскреснемо. І він каже, що не всі серед нас помруть, але всі переміняться. Тому що тлінне не може посісти нетлінне. Земне не може посісти небесне. Фізичне не може посісти духовне. Вічне може бути тільки духовне. І тому ми перемінимося. Наші тіла переміняться, і вони будуть такі, як в Ісуса Христа. І тому сьогодні ми повинні в нашому житті триматись у цієї надії, віри. Нема його там, бо воскрес. Не варто шукати Ісуса Христа мертвого, тому що Він воскрес. І в нашому житті це повинно бути твердою надією. Твердою надією, що Він воскреслий. І знаєте, ми повинні шукати, щоб в нашому житті також Він був живий, в нашому житті. Шукати Його волі в нашому житті. Перемінюватися в образ, в характер Його. Тому що Він називає нас своїми дітьми, Він називає нас своїми друзями, братами. І це є так, якщо ми тримаємося Його слів. Прийшовши на землю, Ісус Христос навчав двох речей, великих речей. Пам'ятаєте, коли прийшли старші народу і питали, спокушуючи Його, яка найбільша заповідь в законі? Що Він відповів? Пам'ятаєте? Найбільша заповідь – люби Бога і людину, ближнього свого.
Це все те, що повинно вміститися в людині. Чи легко виконати там 613 тих заповідей і весь закон, все п'ятикнижжя, чи легше виконати дві заповіді? І оце сутність та, яку Бог хоче донести до кожної з людини, про те, щоб нам тут було щасливо на землі. І знаєте, Бог не хоче, щоб люди якісь робили великі речі для Нього, не маючи в своєму серці оцих речей, любові до Нього і до людей. Йому не потрібне це все, якщо серце людини порожнє, якщо серце людини заповнене чимось іншим. І знаєте, споконвіку люди шукали, як догодити Богу, як задобрити Його, як кожне вірування свого Бога шанувало, і вони намагалися якось догодити кожному. І також ізраїльський народ, Бог його навчав для того, щоб що робити, щоб їм щастило на землі, що робити, щоб вони мали добрі дні свого життя. Але ми знаємо, читаючи Біблію, їхню історію, що коли вони відступали, їх настигало зло. Їх завойовували, їх пленили. Були також і хороші часи, коли вони шукали лиця Божого, і Бог давав їм знов полегшення, знов розцвітання. І що ж хоче Бог від людини? І декілька разів Бог говорить через пророків, що Він хоче. І я бажаю також зачитати книгу пророка Михея, 6 розділ з 8 вірша, де Бог виявляє свою волю щодо людини. І Ісус Христос ще раз собою підтверджує, що Бог хоче дійсно від кожного з нас, що нам потрібно робити, щоб догодити Богові. Книга пророка Михея, 6 розділ з 8 вірша. Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого побажає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя, милосердя любити і з твоїм Богом ходити сумирно. Три речі, які Бог виявляє тоді для ізраїльського народу, і ці три речі є актуальними сьогодні для кожного з нас. Бог не хоче, щоб ми воювали в ім'я Бога. Бог не хоче, щоб ми в Його ім'я щось, якісь великі речі робили, якщо не буде в нашому серці оцих речей. Якщо ми не будемо любити правосуддя, якщо ми не будемо милосердні, якщо ми не будемо шукати Божого лиця. Богові всі інші речі не потрібні.
Тому Бог сьогодні закликає кожного з нас, щоб ми любили правосуддя, щоб ми були милостиві, щоб ми шукали Господнього лиця в своєму житті. Ісус Христос ще раз підтверджує це, що найбільше, найбільше, що ми можемо зробити в своєму житті, це виконати оці заповіді, дві заповіді. Одночасно вони прості і легкі, і одночасно вони досить важкі для виконання. Все зрозуміло і просто любити Бога і любити ближнього. Але коли в житті приходяться такі моменти, де потрібно просто велику любов до якогось ближнього, тоді важко. Але знаєте, Ісус Христос живий, і Він обіцяв нам допомагати. І Він є в нашому житті, Він живий, Він готовий допомогти. Тому нам потрібно пам'ятати про те, що Він живий, і шукати Його лиця в своєму житті, просити, щоб Він дав нам дійсно цієї любові, щоб Він дав нам цієї любові, щоб Він скріпив нас у вірі, вкріпив в надії. І знаючи, розуміючи все те, що Христос зробив для нас, розуміючи все те, до чого ми покликані, розуміючи, уявляючи, віруючи в те небесне, вічне, то все це земне стає дочасне і менш вартісніше. І нехай Бог допоможе нам дійсно мати оцю надію на Ісуса Христа. Пам'ятати, що Він живий, Його там нема. Що Він живий, тому що Він воскрес, Його там нема. Його там нема, Він воскрес. Пам'ятати про те, що Він закликає нас до великого, найбільшого. Як брат казав, про те, що найбільше оспівують, про що найбільше говорять, про любов. Щоб мати оце в своєму житті, в своєму серці, пам'ятати, що Бог хоче від нас тільки одного – це любити правосуддя, бути милостивими і шукати Божого лиця. Тому для Нього нехай буде вся слава, а нам нехай Він допоможе виконати ці заповіді прості і одночасно нелегкі. Тому давайте помолимося про це, щоб Бог нам дійсно допоміг в цьому. Амінь.